24 вересня блаженніший митрополит Володимир відвідав місто Ізюм. На горі Крем'янець блаженнішого зустрічали православні віруючі, архієпископ Ізюмський Онуфрій, голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін, керівники міста та району.
Промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Біля Свято-Вознесенського собору сотні вірян. Візит митрополита для ізюмчан – велика подія. Люди вірять, що отримане від Володимира благословіння має чудодійну силу.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Владика Володимир відправив подячний молебень та молитовно вклонився Піщанській чудотворній іконі Божої Матері. Також архіпастир відзначив заслуги голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна перед Українською православною церквою, вручивши йому орден святого великомученика Георгія Побідоносця.
Орденом Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Високих церковних нагород були також удостоєні голова районної державної адміністрації Михайло Зубко, міський голова Олександр Божков та директор центрального ринку Валентина Тимофєєва. Владика вручив кожному з них грамоту священного синоду та пам'ятний знак Володимира, пам'ять святкування 1025-ї річниці хрещення Русі.
Сегодня, конечно, большая радость не только для Изюма, для Слобожанщины, Что сегодня к нам прибыл, чтобы поклониться нашей Божьей Матери, Песчанской иконой, сам предстоятель Украинской Православной Церкви, митрополит Киевский всей Украины Владимир. Ваше Блаженство, я от искренней, от души хочу поблагодарить вас и от митрополита Никодима, и от себя за труд по Харьковской епархии. Зная ваши труды, которые вы делаете не только по Украине, но по всему миру. Вы совершаете божественные литургии в различных странах. Вы печете, чтобы каждая епархия была благоустроена, чтобы поистине наша каноническая православная церковь процветала, и она процветает вашими молитвами и вашими трудами. Ваше блаженство, позвольте мне от имени Слобожанщины в сегодняшний день подарить вам памятную панагию с изображением лика Песчанской иконы Божьей Матери, чтобы всегда эта панагия напоминала вам, что вы были здесь, в Изюмщине, и за вас всегда здесь, как и молились, так и будут молиться верующие слободский и слободской народ.
Дорогие братья и сестры, позвольте мне от имени всех харьковчан, от имени всех земляков, людей, живущих на Богом хранимой Слобожанской земле, выразить слова огромной благодарности Блаженнейшему Владимиру за то, что он в своих молитвах всегда вспоминает этот край, людей, живущих здесь, за то, что он своим жизненным примером подает надежду и показывает, как нужно истинно любить Господа и как нужно служить своему народу.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Наостанок первосвятитель відвідав піщанське джерело Пречистої Богородиці, так звану Кириченкову криницю, що неподалік Святовознесенського кафедрального собору. Завершивши омовіння святою водою та благословивши усіх присутніх, Володимир відбув до Святогорська.
Але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.